Привіт, моє сонечко. Привіт, моє хороше таке зайчик, мій самий-самий дорогесенький чоловічок. Дивись, ще у нас є книжка така цікава, в яку я взяла в бібліотеці, щоб почитати тобі. Вона називається "Про дівчинку Машу та мухомора Яшу". Бачиш, який Яша мухомор? Ти ж грибочки збирав, так? А мухомор ти бачив? Ну, ще побачиш, якщо не бачив. І дівчинка Маша, Маша, це про Машу. Ну, давай, давай подивимося, про що ця історія. Я тобі трошки почитаю, щоб ти перед тим, як засинати, послухав казочку. Я тебе дуже-дуже кохаю. Бачиш, це бібліотечна книжечка, бачиш, скільки діточок її прочитали. У, вона, напевне, дуже-дуже цікава. Бачиш, якийсь тут ослик з м'ячиком, так? І грибочки. Один грибочок, інший грибочок. І починаємо. Так, пригода перша. Вона називається "Гордовите лошатко". Як гордовите лошатко залишилося без імені. Ой, як це так? Як це так? Ось о, мухоморчик наш, так? Так, а це якась чарівна тьотя. Ось глянь. О, якісь артисти, так? О, равлики, метелики летають. Як цікаво. Веселка, полуниця, так. Квіточки, грибочки, равлик на грибочки сидить, так? Так, о, бачиш? Так, ну давай. О, сонечко, пташки, а глянь, які хмарки такі рожеві. То цікаво як. Отже, паслося в табуні гордовите лошатко. Коли воно було маленьке, усі говорили, яке красиве. І лошатко дуже запишалося. Коли лошатко виросло і перетворилося на красуню конячку, старий сивий кінь на прізвисько Мірошник запитав: А чим би ти хотіла займатися? Може, возити до млина зерно? Ти біла і борошно біле, тобі дуже личила б ця робота. Але горда біла конячка відповіла, що возити важкі мішки – заняття не для красунь. Адже це так псує фігуру. Ух ти, глянь ти, яка вона. О, глянь яка. Ой-ой-ой-ой-ой, яка там у нас. Бачиш, ось вона маленька лошадка родилася, бачиш, тато з мамою її нянчив, ростив, бачиш, мама яка симпатична, да? Бачиш, а це борошно, да? Вона каже, не буду я борошно возити тут. Виноград, яблучко, грушка. Товста, добра, сіра коняка, яку всі називали матусею, запитала, а чи не хоче наша красуня виховувати лошаток? Вони б виросли такими ж гарними, як і вихователька. Але гордовита конячка відповіла, що терпіти не може возитися з малюками. Лошата діють їй на нерви. А-хо-хо, ти бач, яка штучка. Стрункий вороний кінь-циркач запропонував їй роботу в цирку. Там так гарно грає музика, і коням надівають на голови пишні султани з пір'я. Ото ще! Бач, яке красиво. Ой, Боже, як все тут так все гарно, так все торжественно. Ото ще, фиркнула гордовита біла конячка. У цирку всі аплодисменти дістаються наїзникам, а я хочу, щоб захоплювалися лише мною. І на всі пропозиції конячка відповідала: не хочу і не буду, не хочу. Ой, поступово всі зрозуміли, що для цієї конячки жодна робота не буде достатньо гарною. І відвернулися від неї. Вона залишилася без друзів і без справи. У конячки не було навіть імені.
Як називати того, хто не вміє дружити і цурається будь-якої роботи? Бачиш? Отож вирісла конячка красивою, гарною, так? А в голові в неї щось трошки так ото вітер гуляє. Кожен же ж, у кожного як то ж, кожен же ж повинен жити цікаво, правда? Якась цікава справа повинна бути в нього. Чим-то повинен кожен захоплюватись, він повинен бути не тільки красивим, але й цікавим. А щоб бути цікавим, треба щось вміти робити, правда? А щоб щось вміти робити, треба навчитися цьому. Треба бути наполегливим, треба бути серйозним, так? А ця лошадка, і бачиш, що вона нікому не треба, з нею побалакали, побалакали, бачиш, що вона тільки фиркає, така надмінна, і думає, та ну тебе в баню. Нам не цікаво з тобою зовсім. Не дружить, не спілкуватися, не десь щось робить разом. Сиди ото собі сама крячкою і скучай. Не можна бути таким. Це дуже-дуже потім самої лошадки буде дуже-дуже сумно. Ти ж таким не будеш, ні? Що ти любиш робити? Що тобі цікаво робити? Що малювати, танцювати? Що ти любиш робити? Читати книжки, рахувати, а може, машини лагодити? Що ти любиш? Татові допомагати? Мамі допомагати? Що ти любиш? На велосипеді кататися? А я люблю тебе. Ти самий-самий-самий в мене, самий-самий дорогий, і я тебе дуже-дуже люблю. На добраніч. Будь умнічкою. Тьом-тьом.